У ґрунті, крім корисних комах, черв'яків та мікроорганізмів, є ще багато шкідників. Рослинам загрожують дротяники, підгризаючі совки, личинки хрущів, вовчки. Ці комахи пошкоджують насіння та під'їдають коріння рослин навесні. Боротися з ґрунтовими комахами доволі складно. Шкідники ховаються у ґрунті, тому зібрати їх та знищити їхні яйця вкрай важко. Надійний захист від ґрунтових шкідників забезпечує препарат «Белем». Він гарантує вирощування картоплі, овочів та польових культур без ураження шкідниками. Препарат насипають у лунку або борозну під час посіву або посадки рослин. Використовують 120 грам препарату на одну сотку. Мікрогранули «Белему» створюють захисний бар'єр навколо, при цьому активна речовина не потрапляє всередину рослини. Період захисної дії «Белему» – 2 місяці.